Слава Україні! Героям слава! Друзі, вирішив вам це зняти. Бачите, грядка перекопана на полуниці. Стрічка натягнута, вімкнена на чуть-чуть. У мене немає такого редуктора, який тиск міняє, не більше однієї атмосфери робить. То я краником собі роблю. Маленько краником у мене все гаразд. Бачите, капає. Ось видно, що капля капає. Дивіться, що я вам ще хотів показати. Дивіться, бачите? Щоб натягнути шнурок і викопати рівно, куди закопати плівку, рівчик, я поливаю з поливачки. З поливачки, ну, тут на дванадцять метрів пішло чотири поливачки. Все на все, з краї, з країв поливаю. І зараз вам ще покажу, що в одному місці тече капельна стрічка. Десь вона вже ремонтована була, я вам не показав вчора. Дивіться, бачите, ось, ось в цьому місці вона ремонтована. Дивіться, бачите, ось тут вона ось тече. Я думав ремонтувати, не ремонтувати, ніби небагато тече. Але вирішив ремонтувати. Тому що я подивився, скільки набігло води. І тут буде забагато води. Вон там, куди вона добиває, бачите, як мокро. Дуже мокро, блищить. Якщо камера вам того не передає, передає, то там блищить. Зараз я швиденько піду візьму е, трубку, пласт, металопластик, чи як його ще називають. Зараз покажу, як то виглядає. шістнадцятий діаметр. Він отут так в цьому місці так зроблений. І це було в минулому році. Бачите, і тримає все гаразд. Головне, щоб великого тиску не давати, щоб воно там не вирвало. І дуже гарно перемотати. Не чуть-чуть, як по відео кажуть ті, хто, хто то показують, а добре із, ізострічкою. Ну, потрібно зараз буде підняти, гарненько помити, і хай висушиться. І щоб висохла вона, щоб було без грязі. Ножничками тут перерізаємо, вставляємо трубку і обмотуємо. І все, і текти воно не буде. Бо я бачу, що тут засильно мочить. Я не знаю, де тут буде полуничка, чи тут, чи вона тут буде. Тут так ще добре було, якби тут була полуничка, чи тут. А як вона буде тут, і буде під одну з полуничок забагато води попадати. Тому ми краще її відремонтуємо. Ось, друзі, як бачите, металопластикова труба розрізана десь приблизно сім сантиметрів. І зараз ми ріжемо тут. Тут візуально навіть видно, що воно тут протикало, що кіця або лапкою то зробила, або зубками, хто її знає. Ну, гірше кіці роблять ще за мишей. Ножничками зараз перерізаємо.
Ні, мушу вимкнути. Вставив з одного боку, бачите. Ось, і зараз вставлю з іншого. І обмотаю ізострічкою. Ізолента, ізострічка, як хто каже. Вставив, бачите, тут є, є такі лінії. І чітко по тих лініях, щоб було однаково, і обмотую. Як обмотуватиму, я вам показувати того не буду. Покажу таки вже готове обмотане. <clears throat> Ось так вийшло, друзі. Бачите, <clears throat> зараз я ввімкну, обов'язково потрібно ввімкнути і перевірити, чи добре замотано, чи не тече. Бачите, капає, там капає. Тут, де ми зробили, ніде нічого не капає. Ось такий легенький ремонтик. Як я определяю тиск? А от беру тако стискаю, щоб вона не дуже тверда була, більш-менш м'яка. Одним словом, чим пом'якше, аби капало аж до кінця. Аж до кінця, щоб капало, чим пом'якше. Ну що, зараз буду далі копати рівчика і принесу плівку, буду натягати плівку. Теж вам то покажу, як я натягаю плівку. Ось так, друзі, як бачите. Тут є на драбині в мене, там на козлику. Як ви будете, не знаю, але якось так потрібно. Металевий прут. В даному випадку це шістнадцятка. Можна і товстіший, і тонший не бажано. Має він бути два два п'ятдесят довжиною. Кладете і тако піднімаючи плівку, іншою рукою її тянете, так розмотуєте. Як можна інакше, я не знаю. Що покласти плівку на землю, один тяне, теж порвете плівку стоячи, теж не те. Обов'язково на якихось козликах, чи драбина тринога і козлик, чи два козлики, якось так придумаєте. Потім вже зараз, як я розкладу її повністю, я її відміряю з цього боку двадцять сантиметрів, тобто справа від камери двадцять сантиметрів, закладу сюди, чи, чи туди, і буду так, буду так поступово прикопувати. Бачите, бачите, що вітер робить. О, палками обов'язково треба прикладати. І відміривши двадцять сантиметрів, ось так, я лопаткою такою маленькою закидаю. Вже невеликою, і час від часу підходжу, поправляю, як воно є, аби воно було гарно лежало.
Коли вже з одного боку натягнуто, з протилежного, то з цього вже простіше йде. Дивіться, берете, берете ось так, от, ось так плівку, тянете, іншою рукою засипаєте землю. Підсипаєте, підтягуєте, підтягуєте. Ну, такий більш-менш такий натяг, щоб був. Зараз тепло, то він буде нормальний. Як холодно, то воно трошки звузиться чи навпаки зараз розширене. Одним словом, щоб вона менше гуляла, була більш притулена до землі. І якось так, бачите, який рів виритий. Все то на присядки потрібно робити. А ось тим, хто додивився відео до цієї пори, хочу такий лайфхак невеличкий показати. Дивіться, щоб ви сильно не нагиналися, берете таку палку собі, яка не проколює, і натягаєте плівку. Ну, вже іншою рукою, шухулькою такою лопаткою засипаєте те місце. От якось так. Зараз ще покажу, хто додивиться до кінця, як я роблю отвори в плівці під саджанці. І так, друзі, беремо паличку відмірену по сантиметрах. Від цього краю, дехто навіть це не засипає, я теж не буду засипати. Якісь роки засипав, якісь ні, камінь я тако прикладаю, так воно лежить два роки. Дивіться, двадцять сантиметрів. Звідти і звідси, і звідси двадцять. Тут у мене на паличці відмічено двадцять на краю. Дивимося, щоб капельна стрічка не попала під це. І тако раз, чик, є. Наступна через тридцять. І так буде кожна наступна. Тут з краю двадцять, тут тридцять. Ось ми беремо і проколюємо. Добре, ці дві ми прокололи, аби вас не затримувати. Далі простіше просто. Отак, чуть-чуть сюди, сюди, сюди. Ну, тут капельна стрічка, то ми тако, о. Бачите, ми її не заділи, з капельною стрічкою все гаразд. Так само ця, дивіться. Раз, раз. І тут так само, аби не зачепити капельну стрічку.
І отвори, отвори готові. Беремо, якщо на звичайний стаканчик, то таку на глибину стаканчика, вон, бачите, відміряно. А якщо ширший такий, ну, професійний, то беремо ширшу. І так втикаємо, повернули стаканчика раз сюди і все. І посаджено. От якось так. Не буду я сьогодні садити, не маю настрою. Досить з мене сьогоднішньої праці. Буду завтра садити. Але ви побачили, як то робиться. Дякую всім за перегляд. Ставимо вподобайки, кому це сподобалось. І хочу запитати вас ще таке. А такі красавці у вас є? У мене ще в минулому році тільки я їх там в кінці городу декілька побачив. А це вже бачите скільки? Вже навіть тут є. Ці, ці набагато більше, якісь вони швидше ростуть, чи як від там тих, ну, <laughs> від тих тигрових таких, бачите, ці вже якісь кажуть, що ці французькі чи іспанські. Якось так. Бачите, яка в нього тут доріжка йде, ось доріжка. І це ротик такий, о, ротик. Ротик такий, ротик. Це якийсь на очі похоже. Тут, о, у нього як то очі. Таке гадость є, бачите. Гляньте, скільки воно зможе з'їсти. Бачите, воно траву їсть. Полуниць то, мабуть, з'їсть багато. Ягоди самої. Бачите, загортається клубочком, такі ось. Такого, о. Отакий ось слизень. Все, друзі, на цьому будемо відео завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.